Давайте тепер е, прошиємо прошивку rusEFI е, в цю дебаг-борду. Е, спробуємо зимулювати на ній мій блок керування, який у мене на мотоциклі стоїть. Ось. І я вам покажу, як працює запалювання тут. А головне, я вам покажу, чому воно в мене раніше не працювало і як я це пофіксив. Для прошивки rusEFI треба аж дві консолі паралельно. Перша, вона настроюється через Tuner Studio. Tuner Studio – це у нас така, такий проприєтарний софт. Для того, щоб підключити до Tuner Studio, нам треба зовнішній ю ес бі U A R T. Тобто я тут вже підключився. Друга консоль – це в нас rusEFI Console. Це Java-приложушка, яка йде в комплекті для того, щоб настроїти цю штуку. Ну і третій connection, який нам треба буде, це JTAG для прошивки. Можна для відлагодження його використовувати, але ми просто будемо через нього прошивати. Значить, цього поки що для, для того, щоб підконектити все, достатньо. Давайте, я вам вже зразу скажу, що тут же я прошив потрібну нам <laughs> версію ПО, бо з цим я грався аж неділю назад. Тому давайте зараз ми приступимо до підключення цього діла в Tuner Studio. Tuner Studio. Ну, я зразу скажу, що тут треба зробити проект, додати туди ini файл, який відповідає вашій прошивці. У мене тут кастомний білд зашитий і кастомний ini файл. Open. Тепер нам треба налаштувати тригер двигуна. Ось у нас вхід я виставив як пі і один і що він інвертований, щоб у нас був фронт е, у верхню мертву точку. І я вам зразу скажу, в чому була найголовніша проблема е, з моїм запалюванням. Це в тому, що ось тут настройка Trigger Type. Trigger Type у нас був як Single Toots. От, ну, тут є багато різних тригерів. Ну, це, от бачите, шістдесят на два це класичний вазовський. Там ще багато різних є. І от така настроєчка, як Single Toots, вона наче б мала би працювати з цим типом тригера, але вона не працювала. Не працювала на того, що вона скедулила два евента під сто вісімдесят і під триста шістдесят градусів. Тобто воно очікувало, що цей переріз буде рівно, ну, якщо на цій шторці брати, то рівно під вісімдесят, ой, дев'яносто градусів. Якщо брати по одному оберту колінвалу, то під сто вісімдесят градусів. Ось, і відповідно, Настройка в прошивці була така, що по фронту імпульса воно синхронізується, а по іншому імпульсу воно підлаштовує фазу. І через те, що воно явно не попадало в фазу в цю дев'яносто градусів, то воно постійно вибивало помилку, тобто воно не могло зрозуміти, ну, воно казало, що чувак, в тебе поганий тригер. <laughs> Ось, і тому були проблеми з запалюванням. І тому я модифікував прошивочку, додав сюди настройку шторки під тридцять градусів. Тому давайте ми це виберемо і подивимось, наскільки воно там добре працює чи не працює. Хочу нагадати, що вхід у нас пі і один. Зараз ми до цього пі і один, до нього підключимо вхід. І подивимось, чи з'являться в нас оберти в Tuner Studio. Це у нас піде на вхід, сюди на вхід запалювання совек, для того, щоб ми паралельно все тестили. Так, у нас тут певні проблеми з підключенням, так що після рекламної, рекламної паузи повернемось. Я ж хотів поділитись своїм pull-реквестом, який я зробив у відкритий проект rusEFI за один місяць, коли я його робив. Він же опинився аж на третій сторінці. Він так називається Single шістдесят Degree Tooth Before Time Descender. Саруман Совек Ignition. Ось я тут людям розписував, чому саме це потрібно. Насправді це було трошечки тяжко. Тут в мене діаграми старту, як в мене стартував двигун із старою настройкою Single Tooth, чому мені саме це було потрібно. Мені поставили лайк і замержили. Так що <laughs> привітайте мене, це перша робота у відкритий проект взагалі в моєму житті. Сподіваюся, що далі буде більше. Ну, не для цього проекту, але може для інших. Але мені дуже сподобалось. Знаєте, це <laughs> цікаво те, що я взяв відпустку, і у відпустці я працював е, над цією проблемою, і, по суті, е, переписуючись, я відчув, неначе я знайшов собі нову роботу. І це, чесно кажучи, це було дуже позитивно, тому я вам скажу, що робіть роботу для інших людей безкоштовно, pull request, е, спільнота оцінить. Ось останній, до речі, реліз Day чотириста шістдесят шість. Я думаю, що ви здогадуєтесь, чому присвячена ця назва. Більше п'ятисот днів виходять одноіменні релізи з, такі, з, з подібними назвами. Ну що, довго я мучився з цим сетапом, дуже довго. Знаєте, що я вам скажу? Проблема була в тому, що вхідна лінія, ось оце жовтенький проводочок у мене. Це от вихід з генератора. Вихід з генератора в нас ось сьо йде на осцилограф, на вхід запалювання совек, на вхід демоборди з прошивкою rusEFI.
Так от, проблема була в китайській ес це ем-ці, підпалився вхід, як не дивно, і напруга не падала нижче, ніж один вольт. З трьох і трьох до одного, з трьох і трьох до одного. І виходить так, що ні запалювання совек, ні rusEFI, не... Точніше, rusEFI бачило чогось, а от запалювання совек, це падіння до одного вольта не розпізнавало як логічний, логічний нуль. Відповідно, в нас схема не працювала. І, чесно кажучи, я вже думав, що проблема тут в сетапі. А які тут можу, можуть бути взагалі проблеми? У мене, по-перше, тут два компа, в них дві різні землі, і ноутбук живиться від дванадцяти, від блочка автомобільного, який от через перехідник, Type-C-шний блочок підключений сюди. Він е, підключений до ось цього блока живлення. Це серверний блок живлення, він мені дванадцять вольт дає на все, що тут живиться від дванадцяти вольт. Там, наприклад, в мене роутер дебажу я, в мене мінус до роутера, мінус до блочка, відповідно. Але прикол в тому, що цей блочок, в нього земля не зв'язана між собою. Тобто виходить так, що мінус від блока живлення і мінус ноутбука, <laughs> в, в них різниця в чотири вольта. Тобто виходить так, що, ну, я вже протестив, блочок видає на виході дев'ятнадцять вольт, відповідно це мінус на чотири вольта нижче вихідний і плюс на три вольта більше за дванадцять, ну, за лінію дванадцять вольт. Тобто воно не в плюс, не в мінус його зміщає, а от таким от дивним чином, і це... Ну, скоріш всього, він там, до речі, гальванічно розв'язаний, бо того, що в мене був інший блочок е, Xiaomi, так от в нього якраз плюс був зв'язаний з плюсом в Type-C, а мінус був розв'язаний. Воно робило дев'ятнадцять вольт, і плюс дев'ятнадцять вольт, це відповідало лінії плюс дванадцять вольт, а мінус, тобто нуль, це було на сім вольт нижче, ніж нуль з блока живлення. І тому тут, я вже тут дещо колись спалив, це старий сетапчик. Але з цим блочком все окей, як виявилось, те, що він там, в нього напруга, те, що мінуси гальванічно розв'язані, це і добре. Тому що там не просто мінус чотири вольти, там мінус чотири вольти через дуже-дуже великий опір, і відповідно, що ця, ця напруга може гуляти. Тобто ноутбук може бути, наприклад, плюс п'ятдесят вольт відносно блока живлення, і цей блочок буде коректно працювати. Ось. Але, ну, є ще інший комп, який, в якого там теж, ну, заземлення він стримлений. Мінус все ж таки в мене зберігся, все коректно підключено. До речі, мінус осцилографа земля, це ж теж мінус. І от бачите, я щупами тут під'єднався, тут під'єднався. І коли збираєш такі сетапи, З двома компами, осцилографом, блоком живлення від автомобіля треба завжди перевіряти. По-перше, це загальний мінус, а друге, це перевіряти, чи не може через цей мінус піти якось струм. Того що, от, наприклад, класична помилка – це міряєш щось осцилографом, а він в тебе з заземленням вштрикнутий в розетку. І виходить так, що е, мінус осцилографа закорочений заземленням. Якщо ти хочеш щось поміряти, то може статися казус, що через осцилограф, через заземлення піде струм на якийсь інший девайс, в якого ви думаєте, що ви можете підключитись до його мінуса, а насправді цей мінус фізично, він якось в якомусь потенціалі відносно заземлення. Кілька слів хочу сказати про сам тестовий стенд, можливо, я просто не розповів. Ось це от запалювання совек, трошки окремо його покладу. Це моя девборда із S T M тридцять два F чотириста п'ять на борту V G T шість. Це одна мегабайтна версія. І в ній зашита прошивка rusEFI. Також до неї під'єднана консолька U S B U A R T, і також до неї під'єднаний U S B, який теж в собі містить консольку. Виходить так, що у нас дві консольки. Одна по U S B, нативному U S B, а інша через U S B U A R T. До речі, найголовніше тут саме оця. Це зразу скажу пояснення, чого так. В самій S T M F чотири серії саме, вона підтримує тільки шість ендпоінтів для U S B. А для кожного U S B U A R T потрібно три ендпоінти. І тут можна зробити, щоб це було як два U A R T всередині, але тут ще зроблена така фіча, що сам блок керування, він працює як картрідер, і при під'єднанні до компа з'являється два віртуальних диска. Один із файликом типу аля настроєк, які можна зразу в Tuner Studio використовувати, а інший, ну, як сам картрідер, тобто інформація з карточки для того, щоб можна було зняти логи. Так от зручно. Тому по дефолту тут тільки от системна консолька плюс, це, виходить, U S B Mass Storage. От, тобто U S B U A R T плюс U S B Mass Storage на одному U S B висять. От в H сім серії там, або в F сім, там вже більше цих ендпоінтів, і там вже можна зробити все було на, одні, на одному U S B. Ну і в принципі все. Крім входу тригера і виходу, більш тут нічого немає. От як бачите, блок керування, блок керування <laughs> працює. І так, що ми тут зараз бачимо? На тестовому генераторі включено п'ятдесят герц. Оп, він вже відпав у нас, бачите, як проводочок. Ось два виходи запалювання. Е, як ми бачимо, ось це от е, сигнал, ну, неначе як зі шторки керування, так? І це наш топ-дед центр, ну, верхня мертва точка. Це сигнал від е, вже вихідний на запалювання. У мене там зараз включено нуль градусів, і от воно якраз в нуль градусів запалювання дає. І ось можна чітко побачити, що в нас зараз одна мілісекунда на ділення, і ось ця от штука займає рівно чотири мілісекунди, як ось тут. чотири мілісекунди D V L. Ось час зарядки катушки. І на трьох тисячах, бачите, це випередження, яке дає сам совек.
Як я вже показував раніше, бачите, який джиттер. Він реально стрибає. Те, що тут трошки нерівний сигнал, ну, зверху і знизу, на це можна не дивитись, тому що верх це в нас дванадцять вольт живлення, яке от живить всю мою тут систему. Тобто, грубо кажучи, всі помехи з ноутбука, вони <laughs> приходять на оці, на оцю верхушку. Того вона така, ну, стрибуча трошки. А от те, що він стрибає вправо і вліво, ось це от сам джиттер. Як можна побачити тут, якщо у нас шторка тридцять градусів, то це якраз десь п'ятнадцять градусів випередження. Як я вже показував раніше, можна порівняти час dwell запалювання rusEFI <laughs> з інжектора з блоку керування rusEFI і з часом dwell, який на запалювання совека. Ну, як видно, чотири мілісекунди проти тринадцяти. Ну, я вже вам показував, що насправді цей dwell дуже гуляє, тому запалювання пере-, перегрівається. Так, тепер найголовніше, чого в мене в дві тисячі двадцять першому році так і не запрацювало запалення. Вся проблема була в настройці е, блока керування. Ну і деяких фіч, які на, на тодішній момент блок керування не підтримував. Для того, щоб настроїти блок керування, ну перше нам, звісно, треба зайти в Base Engine і вибрати, що у нас два циліндра, і вибрати правильний Firing Order. Бо тут, бачите, є підтримка для дванадцятициліндрових двигунів і так далі. Ну і, звісно, Fuel Strategy, оскільки в нас немає ні датчика розрядження, ні розходоміра, звісно, в нас альфа N і включно по рівню відкриття дросельної заслонки буде коригуватись табличка випередження, але це окремо. Далі, базова настройка – це, звісно, тригер. Дивіться, вся проблема була в тому, що з самого початку я настраював це як, ну, вибрав тригер як single tooth. Теж це як single tooth, але виходить так, що це два вікна по тридцять градусів. Коротше, симетрична шторка одна, але виходить, що шістдесят градусів на оберт. От. Тут я позначу як дві шторки по тридцять градусів на розпредвалу. Before top center. Ось. Саме через цю настройку у мене була вся-вся-вся проблема з запалюванням. Ось. І тому тут invert primary, ну, інверт, інвертування сигналу чи якісь інші настройки не допомагали. Через це були всі мої проблеми. Ну і тепер знову відео цікаве. Давайте спробуємо проекспериментувати, наскільки в нас можна розігнати одне запалювання і інше. От в мене є ця програмка для управління Logic Analyzer з генератором. Ось тут в мене цей P W M включений. Ну, наприклад, от у нас зараз п'ятдесят герц, це три тисячі обертів. І от Duty Cycle це відповідає шторці в тридцять градусів. Давайте, наприклад, ну, сімдесят герц поставимо. Enter. Ну, видно, вже у нас чотири тисячі двісті. чотири тисячі двісті і запалювання як теж працює. Можемо збільшити. Ось так, дуже добре видно джиттер. Давайте спробуємо поставити вісімдесят герц.
Так, працює. До речі, як я вам обіцяв, да, тут же в мене є вимірювання. У нас тепер дуже гарно видно наша фаза. Бачите, там фаза два мінус один. Випередження, яке дає запалювання совек. Бачите, як чітко воно міряє, що зараз тридцять дев'ять градусів. Ну, трошки о, тридцять вісім, тридцять сім. Трошки стрибає. В межах чотирьох градусів. Насправді воно стрибає, так що це дуже багато. Давайте зробимо більше. Ну, ви ж зрозуміли, куди дивитись, да? Давайте зробимо більше. вісімдесят п'ять. Ну, звісно, що працює. Бачите, п'ять тисяч обертів. Давайте зробимо дев'яносто п'ять. Теж працює. Давайте зробимо сто десять. Це вже буде шість тисяч шістсот. шість тисяч шістсот запалювання совек працює. сто п'ятнадцять. шість тисяч дев'ятсот працює. Я просто знаю, що воно десь запинається на сім тисяч чотириста, тому зараз плавно до цього, до цієї межі дійдемо. Давайте сто двадцять. А це спрацювала відсічка на запалювання rusEFI. До речі, давайте це пофіксимо. Все, у нас сім тисяч обертів, тут ліміт стоїть. Ну, давайте зразу поставимо, наприклад, десять тисяч. Давайте далі продовжимо. сім тисяч двісті. Е, ну, зразу скажу, що запалювання rusEFI це працює хоч на двадцяти, хоч на тридцяти тисячах обертів, так що там без проблем. Тільки щоб е, запалювання встигало, тому що при певному, ну, при певних обертів воно просто вже не буде встигати. Давайте більше, давайте сто двадцять п'ять герц. О, все. Запалювання совек починає фрізитись. Я думаю, що ви здогадуєтесь, що <laughs> при такому запалюванні... Ну, це, до речі, може така плавна відсічка, аля, не знаю, як воно так працює. Реально дуже дивно працює. Це не схоже на відсічку, це схоже на якісь конвульсії. двадцять два. Ну от, сім тисяч триста воно працює добре. Як бачите, воно так само трошечки джитерить. До речі, я так розумію, що на більших обертах джитер трошки менше. Я вам скажу, що джитер з'являється через те, що воно постійно намагається підстроїтись таймером під оберти, і оскільки розширення таймера, ну, скоріш всього, це шістнадцятибітний таймер, того що на тридцятидвохбітному, мені здається, було б, навіть якщо там крива синхронізація якась, все одно воно краще працювало. А ось те, що я бачу, воно працює реально дуже схоже на те, як в мене працював моя поділка, так сказати, мій експеримент, який я робив із теж пі ел ел в історіях на Ютубі. Місяці три назад був відос про пі ел ел на таймері ес ті ем тридцять два.
Там у мене теж шістнадцятибітний таймер був, і теж він так трошечки на айс працював. Хочу показати, що випередження на rusEFI теж працює. Ось у нас тут табличка випередження. Як бачите, зараз сорок два градуси, і на осцилографі теж воно, бачите, ну майже. Хочу нагадати, що ця жовта лінія, верхній зуб тридцять градусів. О, точніше шістдесят градусів. Це тридцять градусів на коленвал. І ось давайте ми спробуємо тут не наші сто двадцять два герци поставити, а, наприклад, п'ятдесят. Хопа. Переїхали сюди на сорок. Ну, випередження трошки змінилося. Давайте ще значно переїдемо. Давайте не п'ятдесят, а ой, дванадцять герц. дванадцять герц, це у нас сімсот двадцять обертів. Бачите, як ось, видно попередній пульс, видно наступний пульс. Ну, да, ми на око так не оцінимо, але, от, до речі, от три градуса дає випередження від Совека на таких обертах. Ну, що маємо, то маємо. Який висновок можна зробити? Ну, перше, запалювання Совек працює як працює, все ж таки це набагато краще, ніж механічне запалювання, тому що в механічному був би дуже, ну, набагато жорсткий джитер, воно там все б'є, теребенить і так далі. Ось, запалювання на базі прошивки rusEFI працює набагато краще, тому що, ну, стабільність без джитера. Проблему я свою, яка була в мене з запалюванням у дві тисячі двадцять першому році, вияснив. Я зрозумів, в чому була причина. Я зробив софтварний фікс, який увійшов в офіційний реліз. Там тепер з'явилась нова настройка під мою кастомну шторку. Ось, тепер це все діло можна розбирати, запалювання Совек можна покласти на полочку. До речі, ні, <laughs> на яку полочку, я ж його буду використовувати. Я хочу зробити таку систему, що у мене буде, як, ну, завжди, можливість в полі десь використати це запалювання, тому я саме це запалювання поставлю собі на мотоцикл, але воно у мене буде слугувати тільки як датчик, і з нього я зроблю вивід, який піде вже на блок керування. Ну, замість того оптичного старого датчика, який був там до цього. В принципі, із цією настройкою і тими знаннями, які я отримав при настройці блоку керування, тепер я можу заново йти в гараж і настроювати свій мотоцикл. Так що давайте це все розберемо і підемо вже в гараж. Ще трошки спойлер зроблю, там буде відео про редуктор, буде відео про те, як ми перезберемо двигун. Там прикольні детальки приїхали. Багато різних від різних людей. Сподіваюся, що там нікого не забуду, про всіх скажу, тому що мені дуже люди допомогли. Табличку запалювання ви теж для оцього, для Совека, ви теж зможете знайти в силочці під відео. Я спеціально заскрінив дуже багато скрінів, і всі дані зі всіх скрінів вніс в табличку, і можна подивитись графік випередження, яке дає це запалювання. Дуже цікавий графік, але в принципі нічого дивного. Все регулювання відбувається зміщенням цього графіка ось на плюс-мінус десять градусів, як тут написано. Щодо запалювання на блоці, основна перевага, яку я хочу досягти, це регулювання кута випередження з корекцією по рівню відкриття ручки газу. Це сама цікава фіча, яку вже я не терплю перевірити.
Якщо є якісь ідеї, може вам цікаво, що мені ще протестить з цим запалюванням. До речі, у мене була ідея зробити ще осцилограми на первичній катушці, ну, саме під час запалювання. Але це, я думаю, ми зробимо на робочому мотоциклі, того що осцилограма напруги в первичній катушці запалювання, коли вона працює на столі і коли вона працює в двигуні, зовсім різно. Ну, того що напруга пробиття самої іскри буде відрізнятися. Підписуйтесь на канал і чекаю ваших пропозицій щодо того, що можна ще перевірити, або якщо у вас є якісь питання, на які теоретично я можу щось протестити і дати відповідь, то теж пишіть. Все, до нових зустрічей!